І ще одно ми написали в інтернеті: почому ви часто вспоминаєте вашого діда Георгія? Да, він був в Америці, пройшов через цілу Росію з чехословацьким корпусом, везли золото руське, та Чехословакія, та Перша республіка будувалася іменно. Мало того, була однодавно стаття, що часть золота у банках Лондона осталися. Причому золото, яке ділилося на Чехію, Словакію, Підкарпатську Русь. Чехи своє забрали, словаки своє виманули. А оскільки не существує Подкарпатської Руси, золото там стоїть. Но важно й другое. Золото нас не так цікавить. Важно другое, що хвалять нас, ви, жителі Закарпаття, русини, не виходя з свого дома, були громадянами 5 держав. І кажуть нам, як вам було добре? Ні, не було добре. Час, коли ми в древності було слав'янське королівство, православне і слав'янське, земля була наша. Прийшла Австро-Венгрія, мадяри об'явили землю державну, багачі забрали землю. Потім ми вирвалися із Австро-Мадярщини, об'явили свою республіку. Но знову Чехословакія об'явили землю державною. При мадярах ми викуповували. Пішли чехи. І від чехів знову ту саму землю викуповуємо. Прийшла радянська влада, забрала землю в колхоз. Оттекла совєтська власть, розпався Союз. Прийшла незалежна Україна, об'явила знову землі державними. Ми сьогодні чесно п'ятий раз викуповуємо свою землю. Так що нам не дуже було інтересно ставати громадянами 5 держав, бо кожен раз заново треба було викуповувати свою землю. Бог так дав, що сила Господня завжди допомагала нашому народу поступати розумно. І ми йдемо у сей світ сміло, пам'ятая, ангели Божі оберігають нас. Великомученик Георгій со списом всегда рядом. Если мы скажем: великомученик Георгіє, спасай, то наші противники будуть падати перед нами від ударів духовних цього святого.